В США активно обговорюють, яким буде майбутнє українсько-американських відносин після суперечки Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Білому домі. Державний секретар Марко Рубіо висловив сподівання, що все це можна перезавантажити, але додав, що український президент повинен вибачитись за свої слова в овальному кабінеті, які Рубіо вважає були агресивними та неприязними. Натомість у демократичній партії звинувачують Дональда Трампа і віцепрезидента Венса у їхній риториці. Про те, як цю тему обговорюють у США, говоримо далі з Марією Ульяновською, яка зараз приєднується до ефіру. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, ми почули ряд нових заяв від президента і посадовців адміністрації Трампа щодо України. Буквально зараз так говорить американський президент. Що зараз вони транслюють?
Ну, по-перше, Остапе, варто сказати, що і адміністрація президента США, і адміністрація українського президента все-таки мають надію, що стосунки між двома країнами можна поладнати. Так, Марко Рубіо сказав, що а, висловив сподівання, що відносини Києва та Вашингтона все ж таки можна перезавантажити після того, що сталося в п'ятницю. Президент Володимир Зеленський висловив сподівання, що а, цей один випадок не буде визначати всі стосунки між Україною та Сполученими Штатами. Далі він також сказав, що він сподівається, що угоду про корисні копалини, заради якої він і приїхав до Сполучених Штатів, все ще можна буде підписати. Однак а міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що угода наразі не обговорюється. Він каже, що передумовою для цієї економічної співпраці було бажання і готовність Володимира Зеленського укладати мирну угоду. Про те, що угода підвисла в повітрі, повідомив також радник з нацбезпеки США Майк Волц. І він також сказав, що ситуацію в Білому домі між президентами США можна назвати сміховиною та неприйнятною. Також у Дональда Трампа буквально зараз запитали, чи готові Сполучені Штати підписувати все-таки цю угоду з Україною. Він сказав, що а, не думає, що це можливо зараз, і сказав, що завтра будуть більш, буде більше деталей. І коли його спитали, що має зробити Зеленський, щоб повернутися до переговорів, Дональд Трамп сказав, що Зеленський має бути більш вдячний за те, що вже зробили Сполучені Штати. Інше питання, яке піднімають зараз тут у Сполучених Штатах, це питання виборів в Україні. Знову ж таки, ми чули заяви Ліндсі Грема, сенатора республіканця, який був величезним прихильником України, який працював над цією угодою про надра. Після зустрічі двох президентів він вийшов і прокоментував, що ця зустріч відбулася катастрофічно, що він не знає, чи з Зеленським взагалі можна буде далі домовлятися. І спікер Палати представників Майк Джонсон також сказав про те, що ситуацію потрібно змінювати, або Зеленський має прийти до тями, як він каже, або повернути і повернутися до столу з вдячністю, або хтось інший має керувати країною, і це мають визначати українці. Ось що відповідає на ці заклики президент Володимир Зеленський.
Мало просто провести вибори. Треба мене ще й не допустити.
Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО. Значить, я виконав своє завдання. Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить я виконав свою місію.
Тим часом посадовці адміністрації Трампа закликають Зеленського вибачитися за те, що відбулося в п'ятницю, і прийняти ті умови, які пропонує американський президент. Сам Дональд Трамп розмістив допис у своїй соцмережі Truth Social від іншого користувача, який говорить, що в Зеленського більше не буде жодного іншого виходу, як прийти, по, показати вибачення до Дональда Трампа, відступити та прийняти умови американського президента. Самого Зеленського теж питали про те, чи не хоче він вибачитись перед американським президентом на інтерв'ю на каналі Fox, але Зеленський сказав, що він не вбачає, що зробив щось погане, але казав, що треба було, мабуть, дискутувати за зачиненими дверима. Інші оглядачі кажуть, що вибачитися має все-таки президент Дональд Трамп ще за те, що називав до цієї зустрічі президента Зеленського диктатором. Однак Трамп також проігнорував відповідь на це питання, коли його про це питали. Остапе.
Цікаво, Марія, будемо чекати завтра дійсно звернення президента до американського конгресу. Каже Дональд Трамп, що почуємо ми більше про, зокрема, про угоду про надра. Стежимо за цим. А Марія, минули вихідні емоції так виглядає трохи вщухли, і в цілому думка в США щодо того, що власне сталося минулої п'ятниці і як це буде розвиватися далі, ця думка так виглядає розділилася. Яку реакцію ти в Америці побачила на це?
Остапе, ну думки розділилися буквально на три табори. Перший табір говорить про те, що неповагу висловив все-таки президент Володимир Зеленський. Він приїхав диктувати свої умови, він не слухав президента та віце-президента, він з ними сперечався, він не в тій позиції, щоб це робити. І він також, як кажуть ця група людей, довів, що хоче продовження війни та смертей. А от Трамп, на їхню думку, проявив справжнє лідерство, поставивши Зеленського на місце. Про це говорять переважно посадовці адміністрації, прихильники Трампа, республіканські конгресмени та сенатори, зокрема навіть ті, хто дуже підтримував Україну, такі як Ліндсі Грем, як Ден Креншоу. Є також інше крило людей, які говорять, що те, що відбулося у Білому домі, взагалі було спланованою провокацією проти українського президента, що неправильно себе повели, зокрема, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та віце-президент. Ці люди говорять про те, що президент США зрадив союзників, відверто пристав на бік Кремля, і натомість Зеленський проявив єдність цієї ситуації і не побоявся дати публічну відсіч погрозам Трампа. Про це говорять переважно демократи, але також є і прихильники цієї думки серед республіканських законодавців. Так, сенаторка від республіканської партії Ліза Мурковські пише, що адміністрація, схоже, відходить від союзників, приймає Путіна, який є загрозою демократії. Ну і є також третє крило, яке каже, що незважаючи на те, хто що говорив, президент Володимир Зеленський зробив величезну помилку, тому що він почав емоційно реагувати на заяви президента, віце-президента, і це призвело до катастрофічної ситуації, яка не на користь ні Сполученим Штатам, ні Україні, а лише Росії. Остапе?
Марія, які шляхи вирішення цієї ситуації бачиш зараз у США і в Україні?
Ну, крім того, що Зеленського закликають публічно вибачитися перед Трампом, ми бачили також кілька інтерв'ю держсекретаря Марко Рубіо, який показав таке величезне роздратування тим, що відбулося, і мені здається, що саме в цьому є ключ до вирішення цієї ситуації. Він каже про роздратування тим, що український президент, піддавши під сумнів ту стратегію і тактику, яку має американський президент для укладення миру, підважає не лише мирні зусилля, а й авторитет американського президента. Марко Рубіо говорив про роздратування усіх, хто дотичних до цих перемовин, але тут мова йде про те, що в українського президента і в американського президента абсолютно різні бачення укладеного миру. Дональд Трамп а, прагне досягти швидкого миру, і його мислення дуже прагматичне. Україна бореться із великою державою, яка сильніша за неї, без допомоги Сполучених Штатів. Вона не може сама протидіяти, тому вона має прийняти ті умови, які пропонують Сполучені Штати. Але якщо вона цього не хоче, то вона може продовжувати боротьбу, що закінчиться погано. Давайте його послухаємо.
Я хочу негайно це припинити. Я хочу негайного припинення вогню. Тепер він каже: о, я не хочу припинення вогню. Раптом він велика риба, тому що США на його боці. Або ми покінчимо з цим, або нехай воює. І якщо він воюватиме, це не буде гарно, тому що без нас він не виграє.
Ну і президент Володимир Зеленський говорить про своє розуміння миру в контексті збереження територіальної цілісності, відповідальність за воєнні злочини. І це також дратує ем, адміністрацію чинного президента, яка говорить, що е, такі великі прагнення України ні до чого хорошого не приводять і не посадять Росію за стіл перемовин, що зараз для них є першочерговим завданням. Давайте послухаємо Марко Рубіо.
The only way it ends is if Vladimir Putin comes to a negotiating table.
Це закінчиться лише тоді, коли Володимир Путін сяде за стіл переговорів.
And right now, President Trump is the only person on earth who has any chance whatsoever of bringing him to a table to see what it is he would be willing to end the war on.
І зараз президент Трамп єдина людина на землі, яка має хоч якийсь шанс сісти з ним за стіл, аби побачити, на яких умовах він готовий закінчити війну.
Now, maybe their, their, their uh, claims or what they want, their demands will be unreasonable.
Можливо, їхні претензії, те, що вони хочуть, їхні вимоги будуть нерозумними.
We don't know, but we have to bring them to the table. You're not gonna bring them to the table if you're calling them names, if you're being antagonistic.
Ми не знаємо, але ми повинні посадити їх за стіл.
That's just the pre- Listen, we, we spent three years calling Vladimir Putin names.
Ми три роки лаяли Володимира Путіна. Зараз ми намагаємося залучити цю людину та росіян до столу.
That's not the point that we're, point that we're at now is we're trying to get the man to a table, the Russians.
І я з самого початку казав, що, можливо, вони теж не хочуть угоди.
I've said from the very beginning, maybe they don't want a deal either.
Ми не знаємо, але ми з ними не спілкувалися три роки.
We don't know, but we haven't talked to them in three years. But maybe they do.
Але, можливо, вони хочуть угоди.
The point is, do we want to make, I would ask everybody this.
Річ у тім, я хочу запитати в усіх про це.
If there are no negotiations, what is the alternative?
Якщо не буде переговорів, яка альтернатива?
Another four years of war, another three years of war in which the United States, he has a, a, a very large country.
Ще чотири роки війни? У нього дуже велика країна, вони в стані повної війни.
They're in full, full war, war footing.
Вони зараз виготовляють зброю в бойовому темпі, і нам потрібно з'ясувати, чи є спосіб змусити їх зупинити війну.
They're, they're cranking out weapons now at a war footing pace. And we need to figure out, is there a way to get them to stop the war? And the only way you're going to do that is to get Russians engaged in negotiations, the negotiations, something the Europeans were unable to haven't been able to do, the Biden administration wasn't able to do or didn't even try.
І єдиний спосіб зробити це – залучити росіян до переговорів. Зрештою, як і будь-яке перемир'я, як і будь-яка мирна угода в будь-якій точці світу, ці речі повинні бути дотриманими, вони повинні бути довготривалими, повинні бути введені гарантії.
That's the goal here. It's that simple. Ultimately, like any truce, like any peace agreement anywhere in the world, those things will have to be enforced, they'll have to be enduring, there have to be safeguards put in place.
Усі це розуміють, але це починається з першого кроку, який полягає в тому, щоб залучити їх, аби побачити, чи це взагалі можливо.
Everybody understands that. But it begins with the first step, and that is engaging them to see if it's even possible.
Тому що якщо ні, то нас очікує затяжний глухий кут з тисячами людей, які вмирають, мільярдами доларів, що витрачаються іще більшою кількістю смертей і руйнувань.
Because if it's not possible, then what we're looking at is a protracted stalemate with thousands of people dying, billions of dollars pouring in, and, and more death and destruction.
Ну і також, Остапе, адміністрація чинного президента вже говорить про ті поступки, на які доводиться піти Україні, зокрема про територіальні поступки, про гарантії безпеки, які Сполучені Штати не хочуть відігравати і хочуть передати цю відповідальність європейцям. А, але коли Марко Рубіо питають про те, на які ж поступки доведеться піти Росії, він говорить, що не коментуватиме цю ситуацію, оскільки це живий етап переговорів. Тому, Остапе, будемо слідкувати далі і дивитися, як розвиватиметься ситуація.
Так, хоча Майк Волц, наприклад, радник з нацбезпеки, каже, що Росії доведеться піти на поступки чи економічні, чи в плані гарантій безпеки, тому будемо стежити за цим теж. Марія, дякую тобі за твою роботу. Марія Ульяновська була з нами на зв'язку.